Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати мак в техніці петриківського розпису. Помаранчевий на кінчик червоний і малюємо ось такі мазочки по формі мака, перехідні мазки. Повертаємо пензлик гарненько. Можна інші відтінки брати. Червоний на кінчик білий або червоний на кінчик краплак, помаранчевий, трішки такі хвилясті мазочки. Мак наближений до природних форм. Заповнюємо пелюстки. Тепер рожевий такий на кінчик краплак і малюю центральну пелюстку. Набираю на кошачку краплак і протягую до серединки. І нижню пелюсточку пропрацьовую кошачкою. Тепер помаранчевим працюю кошачкою, роблю різні прожилочки по пелюстках. Зелений змішую з жовтим, замальовую серединку мака, набираю на кошачку світлий рожевий і так підкреслюю пелюстки зверху, роблю зернятка.
І тоненькі лінії можна такі провести. І на інших пелюстках роблю світло-рожеві прожилочки, помаранчеві прожилки можна додати різної форми, як вам подобається. Такий темніший краплак я намішала і донизу так звожу для більшого контрасту. І до серединки ще. І можна зовнішні краї пелюсток підкреслити. Темнішим зеленим кошачкою малюю серединку, рожевим кошачкою малюю деталі на пелюстках, зернятко до зернятка. І помаранчевим можна так. І ось такі зерняточка між ними малюю. І посерединці темним жовтим. Додаю ще прожилочок. Уже мак стає цікавішим, багатшим на деталі. Ось таких зернят додаю прожилок темним жовтим кольором. І на нижній пелюстці Тепер ніжно-рожевим таким світлим малюю, маленькі зернятка додаю і краплаком по центру, і трішки підкреслюю пелюстку, трішки глибини додаю темнішим відтінком. Тепер темніший зелений беру і працюю над серединкою. Тоненькі такі прожилочки кошачкою. Тепер пензликом звичайним беру такий жовтенький і поверх малюю. Робимо контраст і кошачкою малюю такі от волосинки, де будуть зернятка. Це не чорний, це я намішала синій, зеленим і краплаком. А тепер такі цяточки малюю зернятка. І маленькі біленькі такі бліки на них. Тепер ще білого додаю для контрасту кошачкою і на краях пелюсток. Малюю стеблинку зелену кошачкою, листочки малюю короткими такими мазочками, наближено до того, як в природі листочки у мака. Використовуємо переходи кольорів, перехідні мазки. Можна не скрізь їх робити.
На інший бік я беру салатовий, на кінчик темно-зелений і протягую перехідні мазочки. Дуже гарно виглядає ось цей контраст. Зелені листочки, червоний мак. Це додаткові кольори на кольорному колі Іттена. Протилежно вони на кольоровому колі знаходяться. Ось такий бутончик малюємо і прожилочку кошачкою проводимо посерединці. Десь іще темних акцентів темно-зеленим додаю. І кошачкою малюю прожилочки в листочках по центру, а потім з обох боків буду малювати прожилки до центральної лінії з одного боку і з іншого. Бажаю натхнення!